Блядь, 4, блядь, імбіцила в машині.
<laughs>
А ну, виплигуйте, блядь.
Добрий день. Громадянин.
Добрий день.
Ой, хто це сказав?
Добрий день.
О, Олександр, а вам треба ремонт автівки?
Так, звісно, щас під'їду.
О, треба. А ну, так, старший механік, діагностик.
Так, да.
А ну підожди, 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 підожди.
Капот. Капот підняти.
А ну можете трошечки од'їхати так, щоб капот. А ну і чуть-чуть одійти. Ага. Все. Так, а ну, діагностик наш, подивіться, будь ласка, авто.
Так, зараз, да.
Скажіть нам, яка тут проблема.
Так, ну, що можна сказати?
Експертну думку.
Ну, дивіться, значить, я бачу тут сразу. Перегрів двигуна, ну, є таке. Проблеми з запуском, наверное, теж є таке.
Масло тече постійно.
Да, масло підтікає, чек, так, чувачки, гальмівна
Ага, ще й масло.
Оце коли їжу, так вона чорна вся стає.
система ще.
Ого. Ми поняли, так, хорошо.
Так, ще подивіться, тут несправні датчиків, АБС, температура, проблеми з проводкою. Так, подивіться, підкрутіть.
Та що це? Ага.
Охолодження, несправний термостат, витік охолоджуючої рідини,
Ого, щось у вас гелік такий пойобаний, блядь.
Та він же ж з Польщі пригнаний, він вже давно-давно, я вже на ньому
несправний вентилятор.
А.
їжу, може, місяць годів з 4-5.
Собачуть.
Так, Денис, і ще почистиш форсунки і поміняти паливний насос.
Угу. Так, і це все, да?
Да.
Ну подивіться, як димить, подивіться, як димить, воно, бачите?
Хорошо, зараз ми Да, ого.
Там такий дим валить.
Зараз ми все зробимо з моїм напарником. Ось, Дмитро, пішли по інструменти.
То дуже добре.
Пішли. А де наші інструменти?
Такі питання до вас.
Ой, а де машина?
А ви стояки робите вдома?
Пізда.
Просто як. Ні,
Стояки.
Ні, ну стояками я
ми тільки по машинам.
А, ага.
займаюсь лично.
Короче.
Хорошо, бо в мене там протікає легенько.
Ну дивись, дивись, запиши мій номер телефона, якщо що, то дзвони.
А ну.
Так, давай, 033. Подожди, інструментів немає, вони в мене в сумці, вони в мене в сумці.
А, ти взяв?
Да-да-да, я все витягую, все, на, да, держи.
Ага, давай. Угу.
Все, пішли, так.
Так.
Так, хорошо, тоді пішли.
Що тут? Ну, я тоді цей поліз.
Так, а ну.
Так, дістав інструменти.
Так, давай, дістав інструмент. Все, готовий?
Добре, що він високий, да, що залізти удобно.
Так, да,
Готовий?
Да, ну.
я тоді все, я почав робити.
Ну да.
Ви точно не найобуєте?
Все, давай.
<laughs>
Ніхуя.
Там, блядь, тобі щас мужика спилять нахуй.
Так.
О, все.
Що точно там
О!
Все, ідеально.
диміть не буде, а буде спереді диміть.
Так, а ну.
Ну все, все.
Дякую, дякую. А заплатить вам щось чи нічого не платить?
Будь ласка. Ну, можете, якщо можете, то заплатіть.
То щас я в банк схожу, візьму трохи.
Ясно. По бажанню.
Ще душа бажає, скільки хочете.
Ага, добре.
Ой-ой, я вибачаюсь, вибачаюсь.
Чекайте, хто там бригадіст, кому давай?
Давайте я.
Давай.
Який ти бригадір, ти що?
А ви там поділите всім.
Я бригадір.
Ти не бригадір.
Ким ти механік, ти, бригадір.
Я бригадір-механік.
Ви що, я главний механік.
Яка?
Ні, я главний.
Ти що?
О, дякую.
Походу хтось уволиться. По собственному бажанню.
Тихенько, блядь. Ти просто діагностик, я бригадір.
Бригадір.
Бригадір гребаний.
Поїхали, блядь.
Ну що, їдемо?
Let's go.
Все, дякуємо. Ви що, кончені? Як ви сіли вдвох на одне місце? Що це було тільки що?
Романтики хочеться.
Та все, поїхали.
Ой, да, все. Я таке.
Шо?
І скільки він отсипав?
А, все.
45к.
А, нормально.
Нормально, ремок вона купляє, щоб кожного машина була отремонтована.
Да, у мене 5 штук, 5 штук є. О, ну підіть.
Опа.
Ви тут?
Добрий день.
Громадянин.
Добрий день. Я своїм зорким глазом побачив, що у вас несправний передній тормоз.
А як ви побачили?
А це наш діагностик, він професіонал в своєму ділі.
Да. Я знаю, у мене 100, ні, 10 годин стажу, нормально.
Ого, багато.
Та-да.
10 тисяч годин.
І що будемо робити?
Ну, мої друзі, роботяги, вони все вам все полагодять.
Ну.
Фіксики?
То що?
Да?
Да, конечно.
Фіксики?
Да.
То що, відремонтувати вам?
Не налічки нема.
Та це безкоштовно.
Це безкоштовно, ви що?
Яке безкоштовно можете ремонтувати.
Да.
Да, давайте тільки почекай, почекайте.
Та я дивлюся, я дивлюся.
Можете заглушити чуть-чуть, чи ви заглушили? О, все. Так, а ну, передній тормоз, да, діагностик?
Да-да-да.
Ага.
За інструментами тоді нас сходить так.
Хорошо. А, да.
Там.
Ну візьми мені болгарочку.
Хорошо. Ось бери.
Ага, давай. Ага, все, дякую. Так, пішли.
Ну я тоді з цієї сторони підлізу так акуратно.
Давай. Давай, да, я отсюда тоді.
Ага. Все, давай.
Все, готовий? Так.
Да, я так дістав інструменти, почав роботу.
Отут, отсюда. Давай, дістав болгарку.
Ага. О!
О, ну все, ідеально.
Так.
Все.
О, все, тепер дивись, ідеально просто.
Все, да, тепер головне передніми тормозами не тормозіть і все буде нормально.
Дякую.
Да, все. І взагалі лучше не їздить.
Все, до побачення.
Дякую, дякую.
О, громадянин!
Громадянин.
Файний Мерседес.
Добрий день. А вам треба ремонт? Бо я дивлюсь, у вас на Мерседесі їздите, по-любому треба ремонт.
Та німці вони не погані.
Треба ремонт?
Давайте колеса підкачаєте, може.
А, та давайте щас
Колеса підкачати?
Да.
А ну, діагностик, подивись на колеса, чи все.
подивимось.
Яке підкачати?
Колеса.
Та може і на мотор
Переднє спущено це
А, переднє, переднє.
сразу перевести.
ліве.
Колеса. А ну постукай по ньому ногою.
То тоді діагностик, ти сьогодні без роботи, йди нахуй, коротше. Нам уже сказали причину. Так, зараз ми тоді візьмемо інструмент.
А що у вас по цінах?
По цінах? Та скільки заплатите?
Да, буде скільки буде.
А, ну добре.
Так.
Все, так, пішли інструменти.
Тоді беремо зразу інструменти. Да.
Да, ой, блядь, підожди, я пробіг.
Взяв. Я свої вже взяв.
Так, все, я теж взяв. Так, яке? Оце переднє колесо, да?
У мене в діда такий самий був.
Да.
Так, ну все, давай тоді.
А, ой.
Ой, блядь.
Угу. Я поняв, поняв.
Та що ти там крутишся, блядь, це тут?
А, вони вам так
Так.
Так, все.
підкачають, що у вас колесо відпаде.
Не заперечую.
Так, ага, це отут. Ось отут. Так, давай.
Так, ага, ну отут поняв, підпиляю, я тут ось підіб'ю.
Давай, дістав.
Я з ними працюю, я знаю.
Давай. Давай, дістав болгарку.
Дістав молоток.
Мужики, ви що робите?
Та почекайте, не мішайте нам.
Все нормально. Акуратно, бо пальці відпиляє.
О, все, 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 фух.
Бо один вже так колись підійшов.
Фух, ну все.
Все. Все, в принципі.
І що, спущено?
Ну все, тепер у вас все працює.
Що?
Спущено вже?
Яке спущено?
В смысле спущено? На чому?
Все працює.
Це що ви зробили?
Все нормально.
Нічого.
Ви, блядь, порізали колесо.
Відремонтували машину.
Яке порізались?
Ні-ні, ой, зараз, зараз одну
Ну,
Поїхали,
формально.
все нормально.
самі розбираються.
Це бейт?
Та все нормально. Та куди?
Все, як новеньке.
Так, шукаємо быстро, быстро, поки люди.
Так а де? А на що вам болгарка тоді?
Ярослав!
Що?
На що ви болгарку использовали?
Ось.
Та то нам треба було, то.
Та то треба було.
Для чого?
Так, щоб відремонтувати колесо.
Слухайте, мене колесо не відпаде там? Тут.
Та, ну, смотря з якою швидкістю будете їхати.
Та. І як повертати? Якщо, в принципі, по чуть-чуть і 10 кілометрів, то ну, гарантую, що все буде нормально перших 5 хвилин.
Чуть-чуть.
Мужики, дивіться, якщо я розіб'юсь.
Та ні, все буде нормально.
Та ми завтра з області виїжджаємо. Ой.
Якщо ви розіб'єтесь, у вас є наш номер?
Немає.
Ну і слава Богу.
Ну і добре.
Так, ну все, ви платіть за роботу і ми поїдемо.
Вони гроші, блядь, то сразу вибігать.
А, ну давайте я оціню вашу роботу.
Що-що?
Кажу, оціню вашу роботу. Подивлюсь, як там.
Давайте.
Оцінюйте тільки, коли ми поїдемо, добре?
Що він там пише, блядь? Він що там? Скільки він бабок кидає?
Ну, думаю, на тисячі дві впоралися.
Ну тоді заєбісь.
Да, нормально, нормально.
Колесо все одно дорожче продамо.
В сенсі.
Ой, та я не вам вообще.
Не поняв.
Та я нічого, все нормально.
Та це ми не вам, у нас є просто гараж з колесами, які ми напиздили, які ми купили і перепродаємо, да.
Та тихенько, блядь.
І коротше, цей.
Ви що, бандити якісь?
Які бандити в сенсі?
Так, все, визиваю поліцію.
Та яку поліцію?
В сенсі, яку поліцію?
Ви нам заплатите, і ми поїхали.
Яку поліцію?
Так вони ж все чітко зробили, ну дивіться, колесо шикарно стоїть.
Да, поки що на місці. Ну, все нормально.
Отож, поки що.
А воно й буде стоять там, якщо
Ну та що?
Та
Ну, якщо буде стоять на місці, то буде стоять, конечно.
машину не будете заводити. Ну.
да.
Ярослав, то треба діагностику провести вам чи ні?
Та робіть, давай.
А можеш відкрити, будь ласка?
О, відкрийте капот, будь ласка.
Да. Так,
А ну, діагностик, будь ласка, проведіть діагностику.
Да, зараз подивлюся, що тут є. Так, ну двигун на місці. На місці, це радує. Значить, дивіться. А, що я можу сказати? Значить, зламана турбіна. Це я точно бачу.
Блять, що з моєю машиною зробили?
Що?
А, що?
Дай колесо.
Тихенько.
Так, у нас гарантій немає. Почекайте, давайте зараз ми відремонтуємо цю і підійдемо до вас.
Повертайте гроші. Повертайте гроші тепер.
Ми підійдемо до вас, почекайте.
Так, дивіться.
Зараз.
Та почекайте, у нас робота тут.
Підождіть. Мені треба об'яснити, що
Почекайте, ми.
Та й роботу ви ще гірше зробите.
робити. Та нічого ми гірше
Та у нас нема гарантії.
Блядь.
не зробимо. Все добре.
Так, діагностик, не відволікайтесь, не відволікайтесь.
Та да, ну та, витік масла треба подивитися, там, не знаю, заклеїть ізолентою.
Давай. Ага.
Дивіться, значить, да, обрив ременя треба замінити.
На стяжки.
І витік охолоджуваної рідини. Теж треба там.
Це все?
Да, це все. Більше все, більше тут нічого немає.
Угу. Хорошо, зараз ми тоді підемо по інструменти. Не закривайте капот, будь ласка.
Так. Лізу кудись аж ось сюди.
Так. Щас, да, тільки мені не мішається.
Та не мішаю.
О, там якраз, да, Дмитро,
Угу.
Так, ага, тут.
там охолоджувана рідина витікає. Да.
Ага.
Так, все, ага.
Тут значить під'їзд.
Ну все, тоді починаємо, да?
Так, все, дістав інструмент, почав роботу.
Все, тоді починаємо.
О, так, а ну.
О, ну все, ідеально.
Ну подожди, стой, ще тут надо.
Все.
О, все, шикарно.
Добив. Ой, блядь, точніше відремонтував все.
Та тихенько.
Ну, все, тепер все добре.
Все, можете капот закривати?
Да, тепер все добре.
Все.
Ну все.
Все, подякував.
Все, да, ми тоді поїхали, все, до побачення.
Так бігом тікаємо, бо на нас тут жалувались вже. Побігли.
Да-да-да, ще поліція приїде. Та дай залізу. Та дай залізу. Все, уїжджаємо, быстро, быстро, быстро.
Стойте, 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 стойте.
Ти куди?
Якщо що, як опитний діагностик говорю, Мерседеси ненадійні, колеса самі відвалюються.
То не ми винуваті.
Бандити.
Головне потім це колесо знайти нам, коли відвалиться.
Та в нас тут бригада, о, ось біжать мої хлопці. Коротше, така ситуація, ось це наш діагностик.
Добрий день.
Да-да, є.
І він провів візуальний огляд вашої однієї авто і сказав, що там поломка є, то ми б хотіли відремонтувати її.
Такого не може бути, шановні.
Ого, діагностик, виходить, піздабол.
<laughs> Неправда.
Що ти ржеш, блядь?
Державні автівки обслужуються найкраще.
Ну не нами ж, значить вже не найкраще.
Ну, а може вона після служби якраз просто.
Я самий кращий діагностик в Європі.
Ну, давайте сходимо подивимось.
Давайте.
Давайте, давайте.
Давайте подивимось.
Угу. Тут там я бачу металова стружка в маслі. Це погано. Двигун може накритися. Треба полагодити. Давайте ще. Тут, ага. Ну, обрив ременя, ну, точніше, ланцюга ГРМ, треба теж замінити. Як їздити, стука немає?
Поняв.
Ні, немає.
Немає. Ну, і поміняйте ще масловий фільтр.
Ага, ну ми можемо це все зробити зараз.
Давайте, хлопці.
Ні, зачекайте, я не можу вас допустити до державного авто без командуючого, я не можу вас допустити до
Що, та в нас все безкоштовно.
Ну ви можете позвати його
державного авто.
А немає команди?
сюди.
Немає. Ну, я йому скажу, я
Ну блін.
Угу.
думаю, він до вас її підгоне.
Так, пішли.
<laughs> Ёб твою мать, ого, вас приїхало.
Добрий день. А де у вас є авто, да?
Конечно, хлопці, а ви всі приїхали його ремонтувати?
А де воно? Да.
Ну да.
Да. Пішли. Оце у вас, конечно, робоча сила. Що, вам капот може відкрити чи ні у вас?
Ну да, нам треба капот, наш діагностик зараз подивиться і скаже
Конечно. Ой, це
Да, зараз.
проблему.
Мерседес.
Але це давайте так, щоб вона їхала після цього, добре?
Ой-ой-ой.
Та все буде нормально.
Що, то все отлично буде.
Так, а що тут? Ого.
Так, а ну давай, давай.
Ого.
Та ніби вона ніби доїхала сюди.
Ой.
Якось.
Як ви сюди доїхали? Тут перегрів двигуна, я бачу, несправні системи охолодження, термостат, радіатор, вентилятор, все поломане, витік антифрізу, забиті радіатори, застрягання у пробці з несправним вентилятором.
Ого!
Ви знаєте, що це за результат? Результат може бути: прокладка ГБЦ прогорає, охолоджувальна рідина потрапляє в циліндр, можливі гідроудари, руйнування деталей. Ай-яй-яй. Ну, хлопці, давайте.
Як ви це все так поняли?
Робіть.
Капець. Слухайте, мені здається, це капець.
Як він це поняв?
В нього що, окуляри там чи що якісь новітні?
Це це просто найкращий Забув.
Діагностик області.
Як О, найкращий діагностик в області і не тільки в області.
Діагностик.
Конечно.
Хіра. І що, мені треба на СТО кудись гнати?
Ні, ми все зробимо, ми вдвох ось механіки професійні.
Вони
Ми все
Конечно.
Добре, хлопці,
У
можемо зробити.
робіть тоді.
нас є лічний водій, все. Це все безкоштовно для вас, тим більше.
Нічого собі, ну то якщо безкоштовно, то взагалі чи нас, давайте.
Все, тоді можемо робити, да?
Да. Так, зараз треба за інструментами сходити спочатку.
Так, а ну. Так, а, да-да-да. А ну візьми мені болгарку.
Угу, візьму, візьму.
Або я візьму.
Дістав молоток, інструменти.
Болгарку там що пиляти щось треба?
Ну, замінити там треба турбіну.
Все, погнали.
Ага, вона типа не викруткою, а болгаркою відпилюється, да?
Ну, да.
Да, конечно.
У нас свої методи просто, ми вчились в бурсі.
Почув.
Так, ну коротше.
Так.
Так, все, ти заліз там.
Угу. Ага, отут поняв, підрізаєш, а я тут підбиваю.
Давай, давай.
Все, давай.
Ого. Нормально, пацани, фігач.
О, все. А ну стукни там, провір,
Ніфіга собі.
Ну.
стукни. Все. О, да, все, звук правильний.
О, нормально.
Все ідеально.
А ну тепер можете завести двигун, пожалуйста. Будь ласка.
Що то мені страшно після таких звуків зараз.
Да. Та ви, головне, багато не катайтесь.
А ну, наче завелась.
О, та дивись, а ну, діагностик, як воно працює?
О, чуєте, який звук?
Ну да, наче прям ідеальний.
Кайф.
Да.
Можете.
Супер,
О, та все
Те, що,
блін, даже
ідеально.
те, що треба, те, що
звучить краще.
Да.
Да.
треба.
Так, і зараз фінальний штришок.
Давайте вам.
О, все.
Ага, ну давайте.
О, все, да, ідеально.
Ого, а дайте вам пожму руки тоді, хлопці.
Шикарно. Давайте.
Ви, конечно, прям.
Ти можеш не вилазити так часто.
Добрий день.
Вітаю.
А вам треба ремонт авто?
Звісно, скільки разів ви можете?
Скільки? Та один раз хватить.
Звісно.
Ну та тоді можете от відкрити, будь ласка, капот, щоб нас діагностик
Отут
Ну тут трохи не.
подивився.
ззаду двигун.
Ну, яка різниця, яка це ж одно капот.
Ай! Так, ну, нічого страшного, не погнеться.
А, ну дивись.
Ага. Ні, ну тут я хочу вже сказати, тут, конечно, да. Значить, дивіться, трансмісія тут пробуксове зачеплення, я бачу. Погане. Повна відмова АКПП або МКПП, це теж погано. І витік трансмісії. Ой, блін, трансмісійної рідини. Фу. Це жесть. Пошкодження шестерень або валів, теж подивіться детально.
Ага, хорошо.
І наче все, так, авто ціленьке.
Хорошо. Все, тоді ми ремонтуємо, так?
Да.
Угу.
Ага, хорошо, тоді давай.
Щас, подожди, тут залізти, вона така низька, поняв, треба десь отут під колесами, щоб там де вище.
Да, ну давай попробуй.
О!
Давай, бо я вже знайшов. О, а ну, так, отут поняв?
Давай, ага, все. Так. Угу, давай, давай. Так, дістав інструменти і почав працювати.
Давай, достав інструменти.
О, все.
О!
Все, отлично.
Диви.
Дмитро, Можна вас на секунду?
Що?
Тут я замітив, тут лампочка погано горить, можеш зняти пару поміняти.
А ну, Тепер взагалі не горить.
А ну давай.
Все.
А, ну все, отлично.
Власника авто верніть, Анастасія. Ви ж Анастасія, да?
Да.
Ну да, допустим, Анастасія.
Анастасія.
Ну, Анастасія, <laughs> верніть власника авто, не забирайте нас.
Все, все, власник авто тут.
Та ж вернула.
Все.
Так, діагностик, ви все?
Да.
Давайте, а ну оголосіть мені весь список, будь ласка.
Так, а ну голоси.
Так, вихлопна система, це прогорілий глушник, пошкоджений каталізатор, електрика, сів акумулятор, там вроді проблеми з проводкою, глюки блоку керування, не працює кондиціонер, компресор, магістраль, фреон, ну і все. Да.
Хлопці, ви що, я 20 мільйонів на цю тарантайку потратив.
Так ото і продають.
Андрюха, мені здається, вони тобі втирають якусь діч.
Ні-ні-ні, такого не може бути.
Ви що, як кращий діагностик в Європі.
Все, блядь, GarField, я тебе запомнила, блядь.
Я не GarField.
Та похуй.
Чуєте? Ви більше не викликайте таких механіків, бо щось
Я Black
Я
Та я на твоєму місці би
дуже багато проблем.
Сенсі?
їх не слухався.
Нормальні механіки.
Так, коротше, ми можемо приступати до роботи?
Вони тобі зараз там поскручують.
Та ремонтуйте, хлопці,
Все, пішли ремонтувати.
За інструментами надо спочатку.
Та хай вже зроблять, бо мені зараз їхати далеко.
А, да, за інструментами. Пішли за інструментом.
Зараз йти яєчко забирати.
Так, взяв болгарочку.
Так, все. Ага, взяв.
Блядь.
Ой, твою мать.
Йопересете!
Аномалія, вибачаюсь.
Йобана в рот.
Засуджую, бля, чоловіка
Йопересете.
Йоп твою мать.
Та ну вибачаюся.
Почала надавати першу медичну допомогу.
сказав. Алло, мене не прогруз.
Кайданочка на людину, також одразу під ручку.
В чому проблема?
Мабуть, цікаві чотири стіни. Так,
Це аномалія, в чому проблема?
Витягну руку з посвідченням, покажу громадянину, також покажу щоб вас буде заарештовано
Бля, був пацан і нема пацана.
Та ну, блін.
вбивство.
Та ну що
У вас це тепер ще й царапина воно добавила.
Любов убиває.
Щось це дивно, я б не сказав.
Все тепер пошкодження корпусу.
Ну, корпусу виправим, я молоточком підіб'ю, нормально все буде.
Ай-яй-яй.
Яким, блядь, молоточком корпус?
Ти
Моїм!
Почну почуємо люди.
Вантус візьми та вмятину.
А, прийдеться, да.
Вирівняй.
Вообще береш вантуз, але перед цим поливаєш кипятком.
Та ні, ми все молоточком і болгарочкою все зробимо.
то фігня.
Я відшліфую болгарочкою.
Все буде нормально, ви не переживайте. Головне нам людину спасіть.
Так, а ми що, зря в бурсі скільки
Прогулювались.
А ви...
Ой.
<laughs> Я поняв, блядь.
Після ремонту машина, от дивіться, до цього вона вас максимум, ну, днів два проїздила. А тепер, ну, 15 хвилин.
І не поїде вообще.
Короче, я просто нічого не придумав, що сказати далі. Короче, надійна буде машина, хороша.
Короче, Що, ну, хлопці поремонтують і буде просто конфетка на машину.
Андрюха, якщо ти мене слухаєш, якщо ти мене чуєш десь там, не треба.
Не йди
Ми вже йому ремонтували машину, він сказав, все ідеально.
Він же сюди доїхав, а от отсюди не знаю, ну сюди.
Так він же ж на другий доїхав, ні?
Та нічого, тихенько. Що ти мовчиш?
Ну,
А то він мені розказував, що воно вже стоїть на СТО.
На якому СТО? Такого не може бути.
То не ні. Та ну, ні.
Ай-яй-яй, хлопці.
Та ні. О.
О, добрий день, громадян.
Так.
Давай тоді. Так, готовий?
Та подожди, тут машина. Хороша машина сильно.
Давай, быстріше.
Та я не можу.
Але нова, обережно, тут все нові запчасті.
Ага.
Все, ти готовий?
Да.
Ні, там з Китаю куча, ви що.
Так, ну ми починаємо.
Блін, мені сказали гарантію 5 років.
Отут підріжеш, поняв? Отут ось. Отут підріжеш.
Ага, да, ну все, давай, давай, я почну.
А я отут- Давай, давай.
Давай, я почну.
Лівіше трохи, лівіше, поняв?
Давай, давай, давай.
Лівіше.
Взяв,
Давай, давай, давай.
Давай, взяв.
Давай, давай.
Давай, роблю, роблю.
Ага, о.
О, все, ідеально.
Жетони продають.
Ще подожди, тут цей корпус.
Не треба.
О, все.
Жетони.
А не
Ніби все нормально стало. Не знаю.
Ну да.
Ну набагато краще, ніж було.
Краще,
Я думаю, ну, типу, ми вас там випрямили метал.
Я так розумію, двері не знайшли.
Ну, з-під геліка вони не підійшли, вони, коротше.
Та двері під вашу
Блін, ну на гелік назад хоч не кладіть.
Відремонтуй машину.
Та не буде, ми собі заберемо.
Відремонтуй.
Привіт.
А що ж ви не робили?
Вітаю, вітаю, чекайте.
Що ви тут?
Що ми наробили?
Ладно, я мовчу.
Ніби працює. Добрий вечір, пані.
нормально. Поки що працює.
Так,
А,
Ну, все працює тут.
а де у вас там главний прораб?
Надійно тут.
Я тут, я тут, я тут.
Ото, ну, на криші лазить по вашій машині.
Типа главний.
Так.
Ну, типу главний, да.
<laughs>
Знаємо, що саме розумніше я тут.
А, дякую.
Чаю якогось вип'єте з хлопцями.
Дякую вам, дякую, дякую.
То розділите, я не знаю, ви як шеф.
Вадим, Вадим, стой, стой, стой. Візьміть.
Шановний, ну машину нову поцарапали, ну що ж робите?
О, давайте ми відремонтуємо.
Та я тут їду, щоб мені цей масло поміняли.
А, ого, до нас уже, у нас уже клієнти є.
Хто ж на тротуарі масло міняє?
Ой, це BMW, йо-моє. У нас тут не тільки масло. Я вас хочу розстроїти.
А ну, діагностику, подивіться, будь ласка. Подивіться.
Так.
А з акумулятором тут все добре?
З акумулятором?
Да.
О, да. Ну, то
Тепер ні. Так, значить, під заміну акумулятор треба буде вам поставити, це вже дополнительні гроші.
Ну да. Сразу він час лопнув моментально.
<laughs>
Я так поняв, як я доїжджаю на заміну масла, то там кажуть, що там не тільки заміна.
Подождіть, а чого акумулятор вмикається ще досі? Все, так.
Забитий сажовий фільтр, це я бачу. Зношені колодки, це теж поміняйте.
Я ще думаю, у вас тут там погана реакція на повороти, я знаю. <laughs> Несправна рейка. Ну таке. Це можна поміняти за 5 хвилин, нормально. І зношені амортизатори. Ну і все, хлопці, роботи.
Ну все, можемо приступати, да?
Да.
Дістав інструмент.
Так, давай, давай, дістав болгарочку, так.
Почав працювати.
Почав працювати. О, все ідеально. А ну стукни там. О, да-да-да, звук той, що має бути.
Ага, все. Так. А де наш діагностик? Перевіряй, наче ми все там зробили.
Дівчина, вам не треба жетони?
Так, ну молодці, доламали все, що.
Нема жетонів, не працює.
Ой, справили все, що я сказав.
А там ще радіатор підтікав.
Підтікав.
Ого, ну зараз я сам.
Щас.
Я сам справлюсь. Та чекай, я сам.
Всьо, та тепер повністю замінювати треба.
Та ні, нащо замінювати, якщо можна просто зрізати.
О!
О, почти.
Та я поможу.
О, ще тут. О, все, все.
О! Так бери, бери, бери його, ну давай витягнемо.
Тепер забудьте. Та все, пішли, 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 пішли.
Ладно, і так нормально.
Пішли.
О, все чудово.
Кидай машину. Все, тепер забудьте, що у вас колись був радіатор.
Та він вам не треба, повірте, це тупо безполезний кусок металу. Ну.
Так в смысле, він у вас. У вас радіатор тік, тепер вообще не тече.
Сідай в машину.
Тепер витік. Все, сідайте. Все, до побачення.
Все, до побачення.
Дякую за практику. Ой, поліція? Опа.
Де?
А ні, то фіолетовий внутрі сидить.
О.
Він спиздив цю машину.
Блядь.
Хоча.
А я можу, знаєш, що зробити?
Справді, вона заглохне.
можу Ну так, да, я за цього.
А.
А ні. Вона не заглохла, єбать.
Походу фіолетових і ще других кольорів є.
Братва, вам треба щось відремонтувати?
Нам? Нам? Вам?
Да.
Нам,
А, ні, можемо відремонтувати, да.
що? А це ваше авто взагалі?
Ремонтуйте.
Так, ми поліцейські.
Так.
Да, ми так і зрозуміли.
Під прикриттям.
Так, а ну відкрийте ваш капот, треба оглянути.
Я цього.
Капот не відкривається, там секретні дані є.
А, точно не відкривається.
Я прокурор, бачите, мене возять тут.
Да, ми так і зрозуміли.
Це моя охорона.
Так, ну давайте я тоді.
Знаєте, Якщо через скло подивитися.
Я тоді Ні, а підожди, а тут капот де? Спереду чи ззаду?
Ззаді.
А, ззаді, да.
Ззаді, ззаді, братик, ти що на стажуванні?
Та ні, я опитний. Так, зараз я тоді під низом тут гляну. О,
Чуєте?
Давай.
А що у вас цемент у багажниках?
А то нам надо так.
То да, то треба.
А, почекайте, я ж не взяв інструменти, йоми.
Дивлюсь.
Підожди, йди інструменти візьми.
А що ви реально цемент тут?
А це так надо.
Нам не надо. Нам не надо.
А, Герметик, то герметик, сука, і понятно.
Це для тих. Це для тих, хто гроші не заплатить, щоб. Так,
Та тихенько, тихенько.
То герметик, то герметик, це ясно.
Так, взяв інструменти.
Так, беру інструменти, беру болгарку.
Заглушіть, будь ласка, для вашої безпеки, якщо можна.
Для нашої безпеки.
Та нічого не стане, там все
Так.
Ну, ладно, нічого.
захищено.
Так, дивись, тут масло все тече, бачиш?
Ага. Ну я отут тоді підіб'ю.
Та ізоленту перемотайте там.
Герметика там з багажника візьміть.
Подай стяжку.
Так, а давай передаю.
Я яка у вас файна машина.
Ні, моцно.
Так.
Я, ну, все.
Все, так, ну все, отут, поняв?
Ох, єбать.
Отут підпиляй.
Давай,
Чуєш, що вони нас там хуярять? Зараз мотор. Вони мотори знімають, вони мотори знімають.
Я вам гарантую, там все окей буде.
О. Все, отлично, отлично.
Так. О,
А ну, а ну, а ну, а ну, а ну.
А ну, провіряйте.
Ого,
Реве.
Та що ми зараз 2 метри відійдемо, вони заприїдуть.
А ну на газ натискай.
Ей, та стойте, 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 ви заплатіть за роботу.
Зараз тест-драйв 200 метрів.
Нема грошей.
Тест-драйв 200 метрів.
Нема.
Нема.
Блядь, нас наїбали. А ні, вертаються.
Це життя таке. Ой, йопересе, тільки.
Тільки відремонтували.
Хлопці, подожди, по номеру.
Та то капо.
Йоп!
Ого, прокурора збили, прокурора збили.
Ой! Ти що покапеляв дирку по полу?
Кожен по номеру карти по очереді.
Ага, понял.
Дай не
Ну то все, будьте здорові.
Все, дякую.
Дякуємо.
Скільки вони ти накинув?
Та лям теж.
Мені теж лям, ніхуя собі, блядь, натрапили, блядь.
Тіпи.
Єбать.
Реально, якщо ви будете дивитися цей відос, дякую вам велике. Я новачку якому щось куплю просто за ці гроші, та і все. Все, дякую вам.